Серія Assassin's Creed повертається до витоків. Нова частина під назвою Mirage є майже що копією перших двох ігор. Нам показали ігровий процес, трішки розповіли про сюжет, і все це ми поєднаємо в одному відео. Я Андрій Безсовісний, і ви вже на каналі ARTLINE PLAY. Вони кажуть, що Assassin's Creed повертається до витоків. Вони кажуть, що запитали себе, в який assassin вони хотіли б зіграти, і відповідь була очевидною. Кажуть вони це з шаленим акцентом.
Coming of age story with revamped mechanics to bring the feel of the early games into the modern day.
Після 15 років подорожі навколо віків, від третього хрестового походу з Альтаїром до експансії вікінгів з Айвором, ми хочемо наблизитись до пункту, звідки все починалось, і вшанувати витоки Assassin's Creed.
After 15 years of journeys across the ages, from the Third Crusade with Altair to the Viking expansions with Eivor, we wanted to go back closely to where it all began and pay homage to the beginnings of Assassin's Creed.
Одне питаннячко. А це що? Невже на історичній прямій Багдад 9 століття нашої ери стоїть раніше, ніж Греція та елліністичний Єгипет? Що ж, якщо мова йде саме про нумерацію ігор серії, то чи не можна уточнити, будь ласка? Та в принципі це не має значення, адже Assassin's Creed настільки історична, як франшиза Гаррі Поттера. Це вже давно не RPG, а напівфентезі з різними божками, які магічним чином впливають на долю людства. В Mirage такі теж є. Ось це косплей на фільм «Мумія» з Бренданом Фрейзером. За сюжетом ми колишній злодій на ім'я Басім ібн Ісхак, якого врятували асасини. Після того, як ми робимо стрибок віри в воду і зустрічаємось з підводним Джіперсом Кріперсом, ми проходимо тренування, слухаємо про старший орден тамплієрів, який хоче встановити контроль над світом, і добрих асасинів, які не дозволяють цьому відбутись. Річ цікава, адже тамплієрам ніби мав допомагати Господь, але хто ж тоді допомагає асасинам, не ясно. В принципі, тут зрозуміло те, що погані проти хороших, а в кого свята місія, той і правий. Якогось адекватного сюжету від серії чекати не варто ще від часів Еціо, зате варто чекати аванпости і грінд. Ми створили історію з ритмічними механіками, яка дозволить повернути відчуття з перших ігор в сьогоденні.
Coming of age story with revamped mechanics to bring the feel of the early games into the modern day. We are going back to the Middle East.
Потім ці хлопці говорять про те, наскільки крутий і максимально спрощений вийшов у них паркур, а також наскільки сильно вони запарились з анімаціями. Що ж, глянемо на ці анімації ближче. Як вам відштовхування від повітря, панове? Подвійний стрибок і анімація приземлення з надприроднім направленням ніг. А тепер справді повернемось до витоків і поглянемо, як це все було реалізовано там. Думаю, коментарі тут зайві. Ubisoft розповідають про те, що Mirage побудовано на вертикальності, мовляв, можна за мить з вулиці сягнути висот. Звісно ж, адже в грі буде абсолютно прямолінійний і рельсовий паркур, як і в останніх частинах.
Мені цікаво, як в 2023-му можна зробити паркур гірший, ніж в 2008-му? Як можна настільки спаплюжити анімації? Ой, а що це? Це ніж вилазить крізь пальці? Тепер глянемо на оригінальну гру. Magic. А чому жертва, до слова, зупиняється перед тим, коли ви стрибаєте на неї? Думаю, що це доля так розкинула карти, не інакше. Глянувши на Mirage вперше, дійсно складається гарне враження. Вони використали схожий сеттинг, добре розбавили його імітованим життям, взяли все нагромадження механік і додали декілька нових штук. Спочатку все виглядає дуже навіть нічого, допоки не починаєш придивлятись. Мені цікаво, чим займається цей персонаж. Чому під час переслідування чувак спокійно чистить килим і не звертає на вас увагу? В Міражі боти абсолютно нормально сприймають те, що ви щойно стрибнули з висоти в листя і стали з ними до бесіди. Таке тут відбувається щодня, чому дивуватись. При цьому персонаж каже «act as usual», тобто поводься як завжди. Потішило й те, що під час погоні вас називають словом «douchebag». Якраз в Багдаді того часу знаходились йому відповідники, чи не так? Ненадовго повертаючись до анімації, всіх ми вже бачили 100 років тому. Ubisoft не запарювались цим ані на мить, а просто взяли все готове з попередніх ігор, як і асети, в принципі. Зате в новій частині вони додали телепортацію. Без жартів, ми тепер трішки Цирі і злегка Артур Морган з Dead Eye. Кат-сцени і квести. З кат-сценами в Mirage все на рівні 2008 року. Про якусь виразну міміку тут говорити нема сенсу, хоч навіть в третій частині з нею було все значно краще. Гляньте на цю анімацію руху, так і хочеться повірити в те, що відбувається. А відбувається тут знаєте що? Нам розповідають, що треба відкривати точки асасинів, так звані прихистки, себто гріндити. Потім іде дошка квестів, один з яких пропонує тобі принести цінне дзеркало в обмін на 45 патиків. Думаю, останнє добре би було кинути розробникам з такими ідеями. Повернути механіку з орлом, одну з найгірших механік в серії, це просто геніально. Щоправда, тепер в орлів стріляють. Охоронці в Багдаді не люблять орлів так само, як китайці свого часу не любили горобців. Тепер про позитивні речі. Автори зберегли старі механіки, хоч і відтворили їх ідентично, а також додали нові. Є сонні дротики, різні відволікаючі маневри і можливість запускати кінжалом прямо в череп, як в Хітмені. Виглядає ефектно і круто. Є різні бомби, які діють як міни, а також димові завіси, які дозволяють швидко втекти.
Добре виглядають сутички на мечах. Є можливість рубати одразу з двох мечів, що теж ефектно і круто. Світ став більш наповненим, хоч місцеві неписі майже що не реагують на те, що відбувається. Тішить сеттинг і вертикальність, на відміну від декотрих частин Assassin'у, де паркур взагалі відходив на другий план. Так як перед нами демка, можливо, щось та й виправлять до релізу, але очікувати на щось грандіозне не варто. Це старий Assassin в новій обгортці, який зумів ще й спаплюжити старе. Що ж, можливо, хоч новим ці негаразди він зможе виправити. Ну а поки готуємось. Гра вийде незабаром, тому краще вже сьогодні купити топовий ігровий комп'ютер, щоб пограти на максималках. На сайті інтернет-магазину Artline ви зможете знайти ПК на будь-який смак. Підписка на ARTLINE Play і лайк під цим відео робить нас щасливішими.